Зрозуміємо, що державі важко, і ми потрібно іскати, вишукувати кошти, які ми можемо отримати від наших союзників чи держав, які нас підтримують в цій війні.
Тимур Хасанович, Олександр Віталійович, отже, сьогодні на останній сесії цього року головним питанням було прийняття бюджету на наступний рік. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це не бюджет розвитку, але що цікаво, бюджет розвитку буде прийнятий трохи пізніше, але що цікаво в порівнянні з роком, який минає, що цікаво в цьому бюджеті?
Ну, я би став так стверджувати, що нічого цікавого, тому що загальний бюджет, який ми прийняли, з нього і виходить бюджет розвитку. Тому він у нас зараз складає 302 мільйони, з них загальний фонд 255 мільйонів і 47 мільйонів спеціальний фонд бюджет розвитку. Но за рахунок надходження коштів в наступному року цей бюджет розвитку буде збільшувати протягом року. Щоб вас ці цифри не вводили в оману. І далі. Що в ньому цікаво? Тому що наша громада, не дивлячись на те, що наша країна знаходиться в війні з агресором, ми перевиконали бюджет на 50%, тобто на 86 мільйонів гривень. Завдяки чого це видалося? Це плідна праця наших органів фінансових, земельних, які ми економіці, які працювали, у нас працювала координаційна нарада кожен тиждень, органів податкової інспекції. І теж я хочу відмітити наших підприємців. Тому що в цей складний час ці підприємці виконували свої обов'язки перед громадою. Я дуже вдячний їм, і в наступному році ми відмітимо найбільш потужні, хто зробили цей внесок, не дивлячись, деякі підприємці ховали доходи, деякі особи, а є більшість, купа цих людей і підприємств, які забезпечили виконання і перевиконання. Це більша громадська їх свідомість, які вони усвідомлюють, що в такий нелегкий час ми повинні отримати доходи. І сьогодні ви бачили, що ми на кожній сесії затверджуємо допомогу військовим. От ми сьогодні затвердили квадрокоптери війська, хоча наша громада не отримує, ми єдина громада в області, яка не отримала кошти ПДФО від військових, у нас ноль. Но ми за цей рік, який ми працювали, ми відшкодували військовим на конкретну підтримку 18,5 мільйонів гривень. До кінця року ще буде сума збільшена, я думаю, що до відмітку 20 мільйонів ми преодолеємо. Тому це весома вага в обороноздатність нашої країни, в боротьбу наших Збройних сил. Також великі кошти витрачаємо на соціальну підтримку, на жаль, загиблих і тих, хто постраждав внаслідок бойових дій. У нас діє програма як бюджетна, так і внебюджетна. Ми тих спонукаємо військовозобов'язаних. Перша прийнята програма, яка ми виплачуємо кошти тим хлопцям, які йдуть на службу у лавах Збройних сил України.
Як в Одесі, як в місті Київ.
Так, да. Тобто ми це усвідомлюємо і сумісно з військкоматом, як я не можу там РТЦ так по-старому військкомати, ми спонукаємо наших хлопців, щоб вони отримали допомогу, коли вони йдуть до лав Збройних сил України і захищали нашу державу. От на цей погляд, це от основне, що відбулося на нашій сесії. Купа вопросів, ми затвердили навіть усі програми, які будуть фінансуватися за бюджетні кошти громади, і підвели кілька підсумків. І теж хочу звернути увагу, ви, мабуть, звернули увагу на те, що деякі рішення ми не підтримали, так? І це я дуже задоволений. Тому це рішення розкрадання наших земель Кіровоградським судом. Коли Кіровоградський суд постановляє в нас вилучити землі гектар, полтора гектара з нашої ради на користь якихось людей, які ми не бачили в очі в громаді. І така дуже ганебна практика, ну ви зрозуміли, де Кіровоград, де Одеса. Ганебна практика, яка стосується судів Кіровограду, така, мабуть, схема, яку, мабуть, ми відправляли письма в правоохоронні органи, і от це рішення, яке суд нас зобов'язав прийняти рішення, ми, наші депутати, проявили таку громадську свідомість і відповіли ні на ці вимоги, на наш взгляд, шахрайські.
Тобто вирішили не виконувати рішення суду, так?
Ну, на жаль,
А от якщо мовою цифр, ви сказали, який розмір бюджету прийнятого сьогодні, в порівнянні все ж таки з бюджетом 2023 року, більше, менше в процентному
он більше на 50%.
на 50%, ви сказали. Ви сказали щодо підприємців. Чи є якась статистика щодо скільки відкривається нових там підприємств, реєструється, чи становиться їх менше, чи більше? Це теж впливає на бюджет?
Ну, давайте, ми не очікували, з початком війни у нас дуже многі підприємства закрилися і звітували ноль свою працю. Но останній час ми бачимо, що підприємці, знаєте, життя воно бере своє. І за останні 2 місяці в нас зареєстровано 5 підприємств, в тому числі така велика мережа, як АТБ. Тобто АТБ і Таврія відкрила в Сухому Лимані новий магазин, супермаркет. Тому я бачу, що наша перемога буде, тому що підприємці вкладають гроші в нашу громаду.
Хоче працювати.
Так.
А може запитання, а те обладнання військове, яке ви сьогодні передали військовим, було придбано за бюджетні гроші?
Так. І вона вже працює на передовій.
Все, дякую.
Я хочу зазначити, кстати, дуже добре питання. Ми коли придбали ці квадрокоптери, ну, вони потрібні були військовим сьогодні. І ми звернулися до організацій, які їх нам продавали. І ми їм пообіцяли, що ми, ви ж розумієте, що ми не можемо в цю же мить їх оплатити. Тобто треба рішення сесії, ну, купа казначейських счет і так далі. Так от ці підприємці очікували 2,5 місяці, коли ми оплатимо ці квадрокоптери. Тобто вірили нам і вірили в наші Збройні Сили. І до цього часу це формальне рішення, яке ми узагальнили. Новини вже 2 місяці працюють і зберігають життя наших бійців.
Ще одне запитання, з вашого дозволу. Як буде змінюватися структура Таїровської селищної ради в наступному році? Чи буде, от, мабуть, я вірно зрозумів, що нові будуть управління, відділи розширюються?
Ну, от пан Варшанідзе, він, мабуть, нас покритикує за це, що ми збільшуємо штат, військовий час, це є така думка. Ну, по-перше, це може так і є. Но, по-перше, це наші громадяни, які працюють і які сплачують кошти, в тому числі військовий збір. Тобто витрачає кошти на цих осіб, ми теж поповнюємо бюджет. Хочу зазначити, що в нас є купа 8 тисяч переселенців за східних областей. Так от, з них 6 осіб це є робітники, які ми найняли от 2 місяці тому. Тобто ми розширюємося, це підтримує також тих людей, які все там бросили і працюють зараз у нас. Ну, я розумію, що не по своїй волі вони це зробили. Чому ми пішли на це? По-перше, відкрили ЦНАП. Держава вимагає ЦНАПу виконання всіх обов'язків по отримання якихось певних услуг через ЦНАП. І в нас, я хочу звернути увагу, от з відкриттям нового ЦНАПу список услуг є 290. 290. З них платних 12, останні це за кошти селищної ради, безоплатні. В тому числі програма «Ветеран». Це окрема услуга, яка в області перша зробила. І Дія, яка зробила перша в області серед селищних рад. І ми там треті, або там в Україні, я не хочу. Тобто на 290, а ми очікуємо до кінця року, прошу пробачення, до кінця року до 400 збільшити. Ну, це потрібні люди. Тому збільшується штат ЦНАПу. Невелике, там 15 осіб. Це невеличка На 400, на 290. Вони працюють, будуть працювати і в суботу, ну ми подивимося, як будуть напружено, чи в суботу ці люди будуть навантажені роботою. Друге, ми збільшили відділ економіці. Чому? Тому що ми розуміємо, що сподіватися на державний бюджет ми не можемо. Тому що державний бюджет працює на оборону, і ми допомагаємо на оборону. Тобто було поставлено завдання довести бюджет до 50% тих коштів, які ми можемо отримати від наших союзників, від Мирового банку, Європейського банку реконструкції та розвитку, а це гранти. Це дуже така робота, яку ми виконуємо на англійській мові, це купа документів, і ми повинні більш потужно зробити це управління, яке буде займатися тільки цим напрямком. Там буде розгорнута вже група, яка займається тільки, і вже є результат. Ми отримали кошти від Організації Об'єднаних Націй, виграли грант на побудову хозфекальної каналізації 62 мільйони гривень. Ми очікуємо кошти на завершення будови дитячого садку за цих. Це купа ще ми вже отримали підтвердження на те, що ми отримуємо від Німеччини автомобіль швидкої допомоги, який вже є, і ми його потрібно забрати з Німеччини сюди. Тобто це з швидкої нам іде 8 генераторів для пунктів незламності і так далі. Це велика робота. І ми за рахунок коштів наших западних спонсорів ми відремонтували в громаді 6 укриття. Тобто це велика праця, і нам необхідно теж спеціалісти, які будуть шукати, отримувати, там купа документів на це і так далі. Тому я думаю, що ми вкладаємо гроші не аби так, і ми доведемо наш бюджет до 5%. Є ще якісь проекти, я не хочу поки що одних, ну, щоб, да. Коли вони будуть уже в стадії підписання договору, ви побачите, що це дуже потужні. Там не 5 тисяч євро, не 10, а дуже потужну суму. Тому ми зрозуміємо, що державі важко, і ми потрібно іскати, вишукувати кошти, які ми можемо отримати від наших союзників чи держав, які нас підтримують в цій війні. І для цього нам потрібні заходи, якісь і органи, які це будуть робити. От вкратце все.
Можна ще питання? А спірне питання по поводу мешканців Сухого Лиману вирішено на сесії?
Да, вирішено, як ми пропонували мешканцям Сухого Лиману, вони отримують час відмову, так як ці вільні участки, і ми прописали в рішенні, що до розгляду звернемося, тому що зараз закон забороняє вільні участки, що ми це відкладуємо до кінця військового стану. І пропонуємо, щоб цей час вони не марно провели, а дооформили свої документи на право власності тих будинків, які там є на цих участках. Тому що на земельних ділянках, тому що ряд цих будівель вони не введені должним чином в експлуатацію. Все.